Доброго вечора. Ви подивіться, яке небо. Ой, красиве, подивіться, яке воно тут. Тут воно такими полосочками. Тут воно таке блакитне, тут бускове, тут таке рожеве. Тут просто голубе-голубе. А тут, подивіться, яке тут небо. І не зле, але таке якесь сіре, сумне, дуже сумне. Дай Боже, щоб ця ніч була спокійною, щоб завтра вранці ми всі прокинулися. Дивіться, маленька-маленька мушечка ось сидить вона. Ой, передало спочатку, а потім передумало. Он вона, он вона малесенька, он хвата, хвата, і ось вона наверху. Сі-сі-сі, ох, полетіла. Дай Боже всім здоров'я. І нехай небо наше буде весь час отаким. Бережіть себе.